Молоді, талановиті, натхненні – це випускники Бердичівської територіальної громади. Вчора іще школярі, а завтрашній та наступний – дні й роки дорослого самостійного життя. З якими ж мріями крокують одинадцятикласники у своє успішне завтра.
Наприклад, моя мета з першого класу – це була золота медаль, так як моя мама була срібною медалісткою, а я хотіла перевершити її очікування і стати золотою медалісткою. Тому я бажаю кожному натхнення, гарно здавати екзамени та йти до своєї мети. Далі планую на юридичне, міжнародне право. Надіюсь, що всі мої мрії та починання збудуться.
Для мене взагалі м, цей рік, напевно, останній був а, найемоційнішим і найважливішим, так як попереду у мене йде шлях до дорослого життя, і я поставилася до цього відповідально. А весь навчальний рік я також а, була, а, мала плідку працю над собою, вчилася на відмінно, я є відмінницею, золотою медаллю закінчую. От, е, і для мене найголовніше було це прожити ці емоції шкільні, щоб вони запам'яталися для мене найкращим. І я досягла своєї мрії, знаєте, я дуже щаслива і пишаюся собою.
Я вас вітаю, Олександре. Нам сьогодні на відмінників щастить. А як, яке майбутнє бачиться? Куди далі?
Ем, я планую поступати на військового.
На головній сцені Бердичева випускникам вручали відзнаки року в номінації «Слава і досягнення, вдячність і гордість», а також численні подяки, грамоти, медалі. Для винуватців свята співали й танцювали кращі колективи Бердичева. За інформацією управління освіти, загалом попрощались цьогоріч зі своїми школами, вчителями і друзями чотириста п'ять випускників. сімдесят три випускники за успіхи в навчанні отримали золоті та срібні медалі. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.